Що ж, коаліція охочих, вона ж коаліція рішучих, ну або потужних, або пердючих, кому як подобається, зібралась на чотириста четвертий саміт, щоб занепокоїтись. Ну і кажу, як є, посиділи, покурили, вибачте, ну, поперділи, так, і по хатах розбіглися. Власне, результату, як зазвичай, нуль, повний бублик, якісь там гарантії безпеки знов, якісь війська-миротворці, колись, комусь, кудись. Ніякої конкретики, абсолютно, бо самі ніфіга не знають. Тобто суцільна вода лється. Знаєте, зібралась бригада, ото потрусили борошна за гроші платників податків і все. <laughs> Але серед ось цього всього барахла була лише одна влучна заява. Щоправда, від Дональда Фредовича. Ось коли оці всі європартнери зателефонували Трампу, як пишуть, він вимагав від євробратії нарешті припинити закупівлю російської нафти. І ось це по суті. Вкотре маю можливість нагадати, що наші потужні партнери з двадцять другого року закупили у Росії пального більше ніж на двісті мільярдів євро. Тоді, коли допомоги Україні надали, як фіксують, на сто двадцять мільярдів. Рахуй, вдвічі менше. Ось так незламно, з євробратією, з євролідерами ми крокуємо до справедливого, реально потужного миру.